Уявіть момент, коли невпинна людська допитливість зустрічається з безкрайніми глибинами космосу, а найновітніші наукові досягнення дарують нам можливість зазирнути в самісінькі світанки Всесвіту. Саме такий прорив здійснив телескоп джеймс вебб, подарувавши нам дивовижне відкриття. Все почалося з того, що цей космічний велетень, оснащений високочутливими інструментами ближнього інфрачервоного діапазону НІРКАМ та НІРСПЕЦ, скерував свій погляд на ділянку глибокого космосу, відому як ГУЦ-С. Там він виявив ледь помітну червону пляму, яка згодом виявилась галактикою з червоним зміщенням зет тринадцять. Це означає, що світло, випромінене цим об'єктом, почало свою подорож до нас приблизно тринадцять і вісім мільярда років тому, а сама галактика сформувалася лише через триста тридцять мільйонів років після Великого вибуху. Тобто ми спостерігаємо за часами, коли Всесвіт ще тільки починав створювати свої перші структури. У той далекий період космічний простір був майже повністю заповнений густим шаром нейтрального водню. Згідно з класичними космологічними моделями, цей водень мав би поглинати будь-яке ультрафіолетове світло, унеможливлюючи спостереження за джерелами такого випромінювання. Проте в галактиці, яку ми для зручності назвемо Джейс, повна назва на екрані, зафіксували щось абсолютно несподіване – яскрава спектральна лінія Лайман-Альфа. Ця лінія, що виникає при переході електронів атома водню на найнижчий енергетичний рівень, є ніби космічним маяком. Вона вказує на формування навколо галактики бульбашки іонізованого випромінювання. Ця бульбашка, найімовірніше, утворилася завдяки інтенсивному ультрафіолетовому випромінюванню. Джерелом його могли бути або надмасивні зорі першого покоління, або активне ядро самої галактики, де, можливо, зародилась рання надмасивна чорна діра. Саме існування такої бульбашки дозволило ультрафіолетовому світлу, яке інакше було поглинене нейтральним воднем, пробитись крізь туман і досягти наших детекторів. Сама галактика Джейс дивує своїми характеристиками. Її розмір становить близько двохсот тридцяти світлових років, що робить її досить компактною порівняно з гігантськими галактиками сучасної епохи.
Проте її яскравість та інтенсивність випромінювання надзвичайно високі. Незважаючи на скромні розміри, ця галактика випромінює світло, порівняне за потужністю з десятками мільярдів сучасних зірок. Це свідчить про те, що в її надрах ховаються або надзвичайно масивні та гарячі зорі, або активне галактичне ядро, що живиться речовиною та вивільняє колосальну кількість енергії. Існує кілька гіпотез, що пояснюють природу такого потужного джерела випромінювання на такому ранньому етапі Всесвіту. Одна з них передбачає, що галактика могла містити величезну кількість зірок першого покоління. Теоретичні моделі припускають, що ці зорі були значно масивнішими та гарячішими, ніж ті, що утворюються зараз. Вони могли випромінювати ультрафіолет з такою інтенсивністю, що створювали навколо себе гігантські іонізовані області, перетворюючи нейтральний водень на іонізований і дозволяючи світлу Лайман-Альфа вільно поширюватися. Альтернативна версія вказує на присутність активного галактичного ядра, тобто надмасивної чорної діри, що поглинає навколишню матерію та випромінює величезну кількість енергії, що також могло спричинити утворення подібних бульбашок. Кожна з цих гіпотез має свої аргументи, і наразі точний механізм залишається предметом активних наукових дискусій та майбутніх спостережень. Чому ж ми не виявляли нічого подібного раніше? Відповідь очевидна – це технологічний прогрес. До запуску Джеймса Вебба наші можливості спостерігати за раннім Всесвітом були вкрай обмежені. Телескопи попередніх поколінь, такі як Хаббл, мали ліміти за роздільною здатністю та чутливістю, особливо в інфрачервоному діапазоні, що є критично важливим для виявлення об'єктів з таким великим червоним зміщенням. Крім того, сам Всесвіт у ті ранні періоди був огортаний щільним шаром нейтрального водню, який ефективно поглинав ультрафіолетові промені, залишаючи нас у невіданні про події, що відбувалися всередині цих застиглих газових хмар. Це дослідження відкриває абсолютно нові горизонти для пошуку подібних об'єктів. Якщо Джейс виявиться не поодиноким явищем, а типовим прикладом ранньої галактики, це може означати, що Всесвіт вже в такий період був заселений безліччю подібних маяків, кожен з яких робив свій внесок у подоланні нейтрального водневого туману. Це, своєю чергою, дозволить нам краще зрозуміти розподіл і властивості перших зірок та галактик, а також оцінити їхній вплив на космічне середовище.
Астрономи вже планують подальші спостереження, спрямовані на детальне вивчення цього об'єкту та пошук аналогічних систем. Майбутні дані з Джеймса Вебба у поєднанні зі спільними зусиллями міжнародної спільноти дозволять точніше встановити природу джерел іонізуючого випромінювання та визначити, наскільки активною була перша фаза зореутворення. Можливо, подальші спостереження виявлять нові ознаки, які вкажуть не лише на наявність масивних зірок, а й на ранні чорні діри, що активно поглинали матерію та вивільняли величезну кількість енергії. Більше того, аналіз спектрів показав, що в перші мільярди років після Великого вибуху кількість вмираючих галактик була у сто разів більшою за теоретичні прогнози. Це змушує нас замислитися над коректністю існуючих теорій еволюції зірок, галактик та Всесвіту загалом. Схоже, земна наука недооцінює вплив зоряного вітру та активності чорних дір на процеси зореутворення в перших галактиках. Ці фактори можуть значно раніше зупиняти народження нових зірок і призводити галактики до згасання. Але це ще не все. У даних Вебба керівники місії виявили справжню рекордсменку, найдавнішу із загаслих галактик. Назва об'єкту на вашому екрані, який, схоже, помер вже через сімсот мільйонів років після Великого вибуху. Моделювання на основі отриманих даних показало, що ця галактика сформувала зоряну масу понад десять мільярдів сонячних мас протягом перших шістсот мільйонів років свого існування, а потім швидко припинила процес зореутворення. Це відкриття підводить до ще одного важливого висновку. Галактика має невеликий розмір, всього близько шістсот п'ятдесят світлових років, проте зберігає високу щільність зоряної маси, порівняну з центральними областями сучасної галактики. Дослідники припускають, що галактики, які згасли в ранньому всесвіті, могли стати ядрами масивних галактик наступних епох, включно з нашою. Це ще один вагомий привід переглянути наше уявлення про справжню еволюцію Всесвіту, яку наука, схоже, досі розуміла не зовсім точно. Ці відкриття знову нагадують нам, що Всесвіт сповнений сюрпризів, і навіть через мільярди років космічне світло здатне розповісти нам неймовірні історії про зародження всього. Це відкриття – найважливіша віха у нашому розумінні еволюції Всесвіту.
Воно дає нам ключ до розуміння того, як і коли відбувся перехід від темних віків космосу до епохи, коли світло почало заповнювати всі куточки Всесвіту, відкриваючи нам можливість спостерігати за найпершими галактиками, зірками і, можливо, навіть за слідами перших форм життя. Це відкриття спонукає нас замислитися над тим, скільки ще незвіданого приховується в глибинах космосу, і водночас надихає на подальші дослідження, що можуть призвести до революційних змін у космології та астрономії. Таким чином, галактики Джейс та Рупсі стали справжніми космічними маяками, які, пробиваючи завісу давнини, відчиняють нам двері в минуле. Вони дарують надію, що відповіді на наші питання про зародження Всесвіту та походження життя ще попереду. Це відкриття – яскравий приклад того, як сучасна наука, об'єднуючи зусилля міжнародної спільноти та передові технології, здатна пролити світло на найдавніші таємниці космосу і, можливо, змінити наше уявлення про те, звідки ми прийшли і куди можемо рухатися в майбутньому.